Стадіон так стадіон. Цього разу оперативну нараду у міського голови вирішили провести на головній спортивній арені Франківська. Щоправда, вийти на поле чиновницькому десанту завадила погода. Тож звіт очільника комунального підприємства заслуховують у стінах місцевого пункту обігріву. На балансі Франківська арени, розповідає Денис Рудницький, сьогодні чотири стадіони і "Рух" найбільший. Перед початком футбольного сезону його привели до ладу, здійснили благоустрій території, облаштували укриття, освіжили старе табло та, звісно, подбали про футбольне поле.
Це є такі стандартні процедури догляду за ним: покіс, піскування, аерація газону і внесення добрив. Поруч зі стадіоном "Рух" є запасне поле. Власне, на ньому давно не проводилось таких масштабних робіт. Ми очистили від захаращень, змонтували сітки для сітки за воротами і провели оприскування газону. Вчора ми вже провели каткування поля, тобто ми так само готуємо його для того, щоб головна команда чи діти, які там займаються, могли займатися на хорошому газоні.
Приводять до ладу сьогодні і територію перед заїздом до парку та стадіону. Її підготували до асфальтування. Тим часом міський голова дає ще одне доручення.
Треба засипати цю дорогу, що йде попри стадіон, хоча б щебенем засипати. Оця, що йде до Хитрик Арени. Там ще й центр ВПО "Я Луганщина".
Та не "Рухом" єдиним. Працівники комунального підприємства підлатали проблемні ділянки і на стадіоні "Гірка", здійснили низку ремонтів у фізкультурному оздоровчому комплексі та розпочали підготовку до проведення чемпіонату району на стадіоні у Братківцях. І вже діляться планами на найближчий час.
Ще до Великодніх свят запланували поточний ремонт спортивного ігрового майданчика в селі Микитинці. Вже підсіваємо тенісні корти на фоті, оскільки наближається весняно-літній період, дуже багато охочих там займатися. Так само за літній період плануємо здійснити поточний ремонт даху в залі номер 1 фізкультурно-оздоровчого комплексу. Сквер «Передсвіт», ще один наш майданчик, там так само зараз буде здійснено поточний ремонт і заміна сітки, заміна захисного покриття і так само сітка на воротах.
Під опікою Франківської арени сьогодні і 15 вуличних спортивно-ігрових майданчиків, які розташовані у різних мікрорайонах міста та селах громади. Тож із настанням тепла взялися і за їхнє оновлення. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.